Персик знайшов собі таємне місце, де ховається. Да? А ми тебе знайшли. Ми тебе знайшли. Знайшли ми тебе. Вичислили, де ти ховаєшся. Ой, мурчить. Це тебе від спеки поплавало так, що ти мурчиш. Зазвичай за таке півруки буде покусано. Це мурчить. Бачите, як ховається. Ховаєшся, да? Ховаєшся, хороший котик. То нічого, що весь не поміщаєшся там. Головне туди залізти. У нас такий вітер сильний, що вікна сам зачиняє. А персик собі тут балдіє. Ну, камера може зловить, як мурчить. Отак. Ми ховаємось.